Привіт всім! Ви на каналі ASUS Україна, мене звуть Макс Шелест, а це ROG Flow 13 2023 року. Ноутбук, планшет з сенсорним екраном, а також стілусом в комплекті, і мобільна ігрова станція, яка перетворюється в не дуже і мобільну, коли до неї підключаєш RTX 4090. Поїхали. Девайс дійсно компактний, товщина 18 мм без урахування ніжок, вага 1,3 кг, корпус з алюмінієвим покриттям. Поверхня на дотик матова і шорстка, як шліфований камінь, має цікавий дизайн, хвилястий патерн, який відчувається на дотик. Саме це і відображено у назві девайсу – Flow, тобто хвиля. На робочій поверхні діагональні лінії теж відчуваються на дотик як об'ємні, а ось ця ніша, в якій ховається клавіатура, дуже нагадує ідеально вибите водою поглиблення в кам'янистій породі. В цьому 13-дюймовому девайсі помістилася клавіатура від 15-дюймових моделей. Це така ж сама клавіатура, як, наприклад, в Zephyrus M16, але підсвітка тут не RGB, а просто білого кольору. Є три прості анімації, наприклад, дихання. Цифрового блоку немає, але є 4 додаткові клавіші над F-клавішами. Сюди можна забіндити будь-що або використовувати дефолтні регулювання звуку, вимкнення мікрофону та виклик утиліти Armoury Crate. Масив мікрофонів розташований по обидва боки від веб-камери, яка, до речі, знімає в 1080p. Поруч інфрачервона камера з підтримкою розблокування за допомогою Windows Hello. Також по обидва боки, але на дні девайсу розташовані два динаміки з технологією Smart Amp. В утиліті Armoury Crate можна вибрати режими запису мікрофонів – кардіоїдний, стерео і всенаправлений, а також увімкнути двостороннє інтелектуальне шумозаглушення. Кнопка увімкнення знаходиться збоку для зручного використання в режимі планшету. Ну, це ж ноут-трансформер. Петлі ROG Flow x13 мають хід 360 градусів, тобто ви можете перетворити цей ноут в планшет. Тут встановлено сенсорний дисплей 13 дюймів в форматі 16 до 10. Він займає 85% площі, має стійке до подряпин покриття Gorilla Glass DXC. Це хоч і глянцеве покриття, але воно має на 70% менше відблисків та на 40% більше передає контраст, ніж звичайне глянцеве покриття. Також воно захищене від стирання. Матриця з технологією IPS має назву ROG Nebula Display. Роздільна здатність QHD+. Матриця має 100% охоплення кольорового простору DCI-P3 та сертифікована компанією Pantone. Яскравість 500 ніт, контраст 1200 до 1. Ця модель без багатозонної підсвітки, яка може перемикатися в ROG Nebula HDR. Ну тобто тут не міні-LED. Частота оновлення 165 Гц, а час відгуку на рівні 3 мілісекунд. Також є чіп G-Sync. По результатах UFO-тесту дуже непоганий відгук. До сенсорного екрану в комплекті йде активний стилус Asus Pen 2.0 зі змінними стержнями різної жорсткості. Сам стилус має акумулятор на 200 мАч і заряджається по USB-C. Кабель для зарядки Type-C з обох боків тут також є. Підключаєте по Bluetooth стилус, і можна працювати в Photoshop чи ілюстраторі, в режимі планшету або в інших графічних застосунках. Навіть коли ви переводите ноут в планшетний режим, холодне повітря все одно матиме доступ до системи охолодження. Іноді воно може змішуватись з гарячим і відбувається рециркуляція, що вплине на температури, але я б за це не переживав, бо той спектр задач, який ви будете виконувати в планшетному режимі, не сильно розігрівають ноутбук. Але якщо поставити його ось так і підключити бездротові девайси, то місця для охолодження стає куди більше. Єдиний мінус – гаряче повітря буде видувати в сторону користувача. Та й то мінус це лише влітку. Екран самостійно змінює орієнтацію, як би ви його не поставили. Клавіатура не торкається поверхні у випадку, коли ви кладете девайс на стіл в режимі планшету. Для цього є маленькі гумові ніжки по кутам робочої поверхні і біля петель. Роз'ємів у такого малюка небагато, але в принципі є все необхідне. Одразу скажу, що LAN-порту тут немає, але є швидкісний Wi-Fi 6E. А також для збільшення кількості роз'ємів можна підключити XG Mobile. На самому ж ROG Flow X13 порти такі. Ліворуч роз'єм ROG XG Mobile для підключення зовнішньої відеокарти, а якщо він не підключений, то доступний порт USB-C 3.2 другого покоління з підтримкою DisplayPort 1.4 через DGPU, G-Sync та зарядка Power Delivery 130 Вт. Далі HDMI 2.1, теж DGPU, комбінований аудіоджек, а також слот microSD. Праворуч USB-A 3.2 другого покоління, який тут в принципі один, а також USB-C 4.0. Пропускна здатність як в Thunderbolt 40 Гбіт в секунду. Він має підтримку DisplayPort 1.4 через вбудовану графіку і також підтримує зарядку Power Delivery 130 Вт. В комплекті є досить компактний блок живлення з Power Delivery 130 Вт та USB-C кабелем. Додатково в комплекті може бути дротова мишка ROG Impact, а також ось така сумочка для XG Mobile і ось така сумка для самого ROG Flow X13. Вони, до речі, прикольно з'єднуються карабінчиком, ну, щоб не загубити. XG Mobile – це зовнішня відеокарта, яка підключається до ноутбука спеціальним роз'ємом з фіксатором. І у 2023 році XG Mobile – це 4090 на 16 ГБ відеопам'яті. Якщо розглядати, на що здатен ROG Flow x13 без XG Mobile, тому що вона окремо продається, то це доволі потужний, як на свої розміри, девайс. Процесор AMD Ryzen 9 7940HS з вбудованою графікою Radeon 780M, Він має 8 ядер і 16 потоків, підтримує два можливі порти USB 4, 40 Гбіт в секунду і 20 ліній PCI Express 4.0 для GPU і SSD. Частота від 4 до 5,2 ГГц в бусті, потужність в межах 35-54 Вт. По продуктивності це щось між десктопним Ryzen 7 5800X та Intel i5 12600K. Radeon 780M на базі RDNA 3 – це поки що найкраща вбудована графіка на сьогодні, ну, принаймні для ігор. В утиліті Armoury Crate можна обрати готові режими роботи девайсу. Від них залежать паверліміти проца і відяхи, а також швидкість вентиляторів. Також це можна налаштувати в ручному режимі. Тихий ідеально підійде для використання ROG Flow як планшет. Цей режим не вмикає вентилятори до досягнення температури в 60 градусів. В продуктивному режимі вентилятори все ще досить тихі. Це автоматичний режим, і він підійде в більшості випадків. Турборежим дозволяє працювати девайсу на максимальній потужності. От це якраз те, що нам треба, тому тестувати ігри ми будемо саме в цьому режимі. Ліміти потужності та шум вентиляторів в цих режимах ви бачите на екрані. Система охолодження складається з двох вентиляторів, двох широких теплотрубок і трьох радіаторів. На чіп процесора нанесений рідкий метал, в той час як на дискретну графіку термопаста. Система охолодження не така велика, як в товстих ігрових ноутбуках, але її цілком достатньо для цього конфігу з такими лімітами потужності. Оперативна пам'ять тут розпаяна на платі чотирма блоками по 8 ГБ, в сумі 32 ГБ. Які саме тут чіпи, ніде не вказано, хоча, судячи з партномеру, в цій моделі чіпи від компанії Micron. Накопичувач не розпаяний на платі, є слот M2 PCI Express 4.0 в форматі 2230, тобто короткий. Тут встановлений WD SN740, доволі швидкий, незважаючи на свої малі розміри. Максимальна потужність дискретної графіки обмежена 45 Вт плюс 15 Вт в Dynamic Boost. Є MUX Switch і NVIDIA Advanced Optimus. В гібридному режимі екран автоматично перемикається на дискретну графіку, коли ви запускаєте ігри. Перезавантаження при цьому не потрібне. Також є режим Ultimate. Екран буде завжди підключений напряму до дискретної графіки, в той час як вбудована буде неактивна. В цьому режимі кращий відгук і менший input lag, і також може бути приріст до 10% кількості кадрів, але для цього треба перезавантажувати ноут. Зараз і перевіримо це в іграх. Я зробив 20 тестів в трьох різних іграх з різними налаштуваннями, і якраз буде можливість порівняти гібридний режим і режим Ultimate.
В Cyberpunk вже вийшов патч 2.0, але тести ми зробили ще за 2 тижні до цього. Тестували на ультрах з трасуванням променів. Середній FPS в бенчмарку 30 кадрів без генерації і 47 з увімкненим фреймгеном. Різниця між режимами підключення екрану не сильно помітна. Трохи кращий відгук і максимальний FPS в режимі Ultimate, але по FPS в рідкісних моментах в цьому тесті краще себе показав гібридний режим. Комфортний для очей FPS настає при зниженні налаштувань до високих з вимкненим трасуванням. 63-67 FPS без фреймгену і 86 FPS, якщо фреймген увімкнений. Краще за все різницю між Ultimate та гібридним режимом помітно саме без генерації кадрів. А це плюс 7% на користь режиму Ultimate. В Hogwarts Legacy на ультрах з трасуванням променів також ноут видає 30 FPS в середньому, але мінімальний FPS нижче бажаного, плюс присутні мікрофрізи. Але достатньо ввімкнути генерацію кадрів для того, щоб картинка відчувалася більш плавною. Навіть якщо порівнювати на око з вимкненими обома технологіями, то плавності більше з увімкненими RTX і FrameGen одночасно. Це не лише по особистим відчуттям, застосунок для тестів вважає так само. Різницю між Ultimate і гібридним режимом навпаки краще помітно в тестах без двох вищезгаданих технологій. Різниця в середньому FPS також близько 7%, але на користь гібридного режиму. Хоча в мінімальному FPS і по кількості статерів він програє режиму Ultimate. Лише з генерацією кадрів і без RTX ноут видасть на ультрах вже 70 кадрів. Режим Ultimate тут також показав себе краще. Відрив близько 5% по середньому FPS та меншою кількістю всіляких мікрофрізів. В Fortnite, навіть незважаючи на високі вимоги для заліза на максимальних налаштуваннях, цей ноут видає 40 кадрів в середньому. Правда, це не в нативному QHD+, а з увімкненим DLSS якість. Різниця між Ultimate та гібридним режимом помітна лише в спеціальному застосунку. Тут така ж закономірність: з кращою графікою перевага в гібридного режима. На середніх налаштуваннях без Nanite, Lumen і трасування променів ноут може видавати вже 146 FPS в середньому. Різниці в FPS між Ultimate та гібридним режимом майже немає, хоча гра відчувається краще по відгуку саме в режимі Ultimate. Рухи миші відтворюються на екрані помітно швидше, а це краще фокусує увагу. Також це видно по підрахунках в CapFrameX. Слід сказати, що всі тести були в QHD+ з увімкненим DLSS якість. Зрозуміло, що для кращого FPS ніхто не забороняє зменшити роздільну здатність, наприклад, до Full HD+ чи просто до Full HD з рамками. На такій діагоналі ви навряд чи відчуєте різницю в чіткості картинки, а я не пам'ятаю, тут 13 дюймів. Зазвичай в Premiere Pro увімкнена графіка саме від Intel дає перевагу в гібридному режимі. Але тут APU від AMD, Отже, на цей раз краща продуктивність та час рендеру були краще саме в режимі Ultimate, тобто коли вбудована графіка Radeon 780M була неактивна. Що я можу сказати в підсумку? Напевно, те, що ROG Flow X13 – це один з найуніверсальніших девайсів, які я знаю. Бо він компактний, отак в режимі ноутбуку ви берете його з собою, да, потім, якщо вам треба, ви просто перетворюєте його в планшет, є стілус, який працює з ним дуже непогано, і все. До того ж, він і сам по собі потужний, правильно? Тут 4070 на хвилиночку. Також тут крутий дисплей, реально крутий дисплей, 165 Гц. І плюс до того, якщо вам потрібна прям супер потужна станція, просто підключаєте до нього 4090, і, правда, купити окремо треба, але все ж таки, і все. Це вже тупо настільний комп'ютер. Круто. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал ASUS Україна, ставте вподобайку цьому відео і можете написати в коментарях, ви б такий ноутбук собі брали одразу з XG Mobile, тобто одразу з зовнішньою відеокартою, чи він і так достатньо потужний.